Друзі, всім доброго дня. Сьогодні вам розповім, коротше, що таке безлім сім-карта та що таке саме така сім-карта, яка називається безлім турбо сім-карта Vodafone в Україні. І навіщо цю сім-карту треба створили. Поїхали. Перше дерця, слухайте. От в мене вже є сім-карта, безлімітний номер, безлімітний. Я забув це показати вам, ну, коротше, зараз покажу вам. От дивіться, зараз треба беремо, коротше, перевести вже, коротше. Дивіться, зараз вам, коротше, покажу, коротше, і розкажу. Ось дивіться. Коротше, я вже потеряв бумажку, коротше, зараз подивіться, почекайте. Хвилинку. От бумажка з моїм номером, ось дивіться, тут написано все. Номер, звісно, нельзя вийти бачити, але можна бачити просто тут що написано. Ну, коротше, поїхали. От, дивіться, ось у цьому почнемо із першої розпаковки мого номера. От, дивіться. Безлімітний інтернет Vodafone в мережі в Україні. 400 хвилин, дивіться, 270 тариф. А також я тут користуюся 5 гігабайт уроків 20 гривень. Гігабайт. От дивіться, тут дивіться, поповняєте на 400 хвилин. Зараз включу, все видно. От, коротше, поповняєте на 400 хвилин. І тут ви можете дзвонити, дивіться. Коротше, я за перші хвилини, що просрав, коротше, що турбо безлім. От, 270 тариф. Дивіться, от мені, наприклад, поповняє счет, рахунок папа. Тариф із акції Турбо Vodafone. Бачите, все безлім. От, наприклад, я вже багато раз ним користувався, дивіться. Роумінг як вдома. Плануєте поїздку за кордон в межах базового макетана. Ну, коротше, так, коротше, я ніколи не виїжджав. 400 хвилин дзвінків у роумінгу. 10 роумінгу, далі 3 500. Короче, тут, короче, все непонятно. Ну, короче, номер я не буду показувати, короче, вам, але. Короче, у мене, короче.
Короче, друзі, як ви все запомнили, я розказав вам про сім-карту свою. Короче, а тепер дивіться. Короче, мені, короче, папа, короче, поповнював в липні, короче, ну, короче, там треба було поповнити на 270, але він поповнив на 100, потім на 180, потім на 100, потім на 100. Але, друзі, нагадую, що треба поповнювати рахунок тільки на 250 або на 270, дивіться. Ну, якщо вам дуже тяжко поповнювати рахунок на 270, тоді поповнювати тільки на 240, ну, або на 250 гривень. Розповідаю далі про свою сім-карту. Купив я цю сім-карту 30 травня 2025 року. Звісно, мені тато поповняє рахунок, ну, все дуже просто. Ви просто користуєтеся нею, робите все завгодно. І от, наприклад, я хочу, наприклад, пішов, короче, на двір, беру свій телефон, короче, дивіться. Наприклад, я стою, короче, на дворі, короче, дивіться, стою, короче, на дворі. І інтернету дуже багато, короче, дивіться, ну, короче, я все розповідаю, чому от він може працювати, але якщо він ще може бути обмежений на свої сім-карти, тому що, друзі, кстати, в мене на балансі 1 гривня, тому що, друзі, ви розумієте, що у мене просрав за 21 хвилина просрав там. Я просто вчора просто другом балакав і, ну, і просрав дзвонки. Ось, друзі, розповідаю, безліміт, короче, мені поповнюють рахунок вже наступного місяця, 10 листопада 2025 року. Сім-карта, короче, знаходиться в телефоні, а на планшеті, короче, я просто роздаю інтернет і телефон планшету. Да. Хочу зазначити, що сім-карті треба поводитися нормально. Наприклад, дивіться. Вона працює в штатному режимі, в штатному. Наприклад, ви гуляєте на дворі там, а інтернет працює у вас теж. Наприклад, ви пішли кудись, наприклад, в Миколаїв. Ви, короче, в Миколаєві, а інтернет у вас працює швидкіше. Як це, дивіться? У інтернету є швидкий доступ. Далі розказую про свій сім-карту свою безлімітного плану, безлімітний інтернет. Я, звісно, хотів собі не 4G, а 5G. Тому що всіх людей є вже, наприклад, в Києві є 5G, у Львові, наприклад, є 5G, ну, короче, дивіться. Поки що в Миколаївській області поки немає 5G, але хто ж мені купив таку сім-карту безлім?
Розповідаю, це було десь в Новій Одесі. Тато пішов, коротше, в Нову Одесу. Мобілочка, коротше, якщо хочете собі сім-карту замовити, треба знайти магазин Мобілочка, мобілочка. Із цього магазину ви ходите, шукаєте собі сім-карту. Наприклад, ну, в мене, коротше, дві сім-карти. Одна сім-карта я не сказати не можу, тому що номер я ніколи не говорю і не буду говорити, тому що це не можна казати, тому що ви можете взламати. Коротше, слухаємо далі. Сім-карта, коротше, я одну сім-карту купив десь, коли це було 10 квітня. Але поки що її ніхто не зареєстрував. Ну, а один що потім далі. Далі, слухайте далі, що було. Потім, 2025 рік, я нову сім-карту купив, але це за тато купив. Ну, коротше, він шукав, шукав і знайшов безлімітну сім-карту. От і так і було. Купив мені тато безлім сім-карту. І помощью неї я можу робити. Але якщо ви будете нею так робити так швидкості, швидкості, то у вас може бути обмеження. Ну, коротше, друзі, коротше, бо користуйтеся мобільним інтернетом раз, коротше, якщо ви на дворі, користуйтеся тільки по пів години. Якщо ви на хаті, використовуєте його у раз, коротше, я все розумію. Коротше, отака, коротше, сім-карта, друзі. Коротше, якщо вам подобається цей ролик, коротше, ну. А ще мене не показують, скільки в мене гігабайт. Ну, коротше, в мене гігабайти, звісно, є. Так, скажу вам по секрету. У мене зараз на рахунку, ну, коротше, багато грошей, ну, коротше, тільки на балансі 1 гривня, тому що, ну, що хтось не хоче не поповнювати мені баланс. Ну, коротше, мені тато поповнює рахунок, тому що я не можу так робити сам. Коротше, розповідаю, яка сума вартість поповнення рахунку. Вартість рахунку поповнення 270 гривень. Але мені це, коротше, цій сім-карті вже пів місяців. Ну, коротше, віримо, що не буде наближення другого тарифу. Але, друзі, будемо, якщо тільки будемо вірити, що тариф не зміниться, але хай тариф буде на 270. Слава Україні! Смерть ворогам! Ладно, коротше, якщо вам подобається цей ролик, коротше, я пішов, коротше, телефон заряджати, коротше, і буде у мене новий, коротше, у нас буде новий ролик, який називається «Граємо в гонки на мотоциклах» і граємо, конечно, в Том побіг за золотом. І граємо, конечно, у машины. Ну, на этом все. Всем пока! Подпишитесь.